Блажени нищие духом, яко тех есть Царство Небесное. Блажени плачущие, яко ти утешатся. Блажени кротции, яко ти наследят землю. Блажени алчущие и жаждущие правды, яко ти насытятся. Блажени милостивии, яко ти помиловани будут. Блажени чистии сердцем, яко ти Бога узрят. Блажени миротворцы, яко ти сынове Божии нарекутся. Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Блажени все, егда поносят вам и изрекут, и рекут слезом глаголам лжуще мене ради.
Радуйтеся и веселитеся.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, Свята Церква надихає нас такими євангельськими словами, які, можливо, і не потребують якогось роз'яснення. Господь через євангеліста Луку доносить до нас прості, але надзвичайно важливі істини. Він каже, як ви хочете, щоб ставилися з вами, так ставтеся й до інших. І що ж ви хочете отримати, якщо ви даєте взаєм лише тим, хто вам поверне, якщо ви любите лише тих, хто вас любить, якщо ви робите добро лише тим, хто вам робить добро. Так само роблять і язичники, і грішники. Але Бог дає нам інший наказ, іншу настанову. Любіть ворогів ваших і робіть добро, і давайте взаєм тим, від кого зовсім не очікуєте, що він вам це поверне. І тоді станете синами Вишнього. І завершує цю настанову Господь такими словами: будьте милосердні, як милосердний Отець наш Небесний. Слово «Отець». Ми знаємо, бувають такі випадки, коли у якогось відомого батька є діти, які, можливо, зовсім не доросли до рівня свого батька, але вони пишаються тим, що вони діти такого отця. До прикладу, там якийсь міністр був, чи професор, чи якась знатна людина. І дитина розповідає, а от у мене батько який.
А з іншого боку, який же ж батько не хоче, щоб діти були схожі на нього? І ось наш Небесний Отець, ще коли сотворив людину, то зразу, як ми читаємо в Біблії, не просто так її сотворив, а сотворив її по образу і подобію своєму. І в чому ж цей образ Божий в людині, в чому ця уподібненість всіх нас до нашого Небесного Отця? І чи просто так ми називаємося дітьми Божими, ось, ну, без ніяких зусиль, прикладених для того, щоб носити це велике ім'я? Знову ж повернемося до цього Євангелія, яке ми щойно чули. Якщо ви будете добро творити і взайми давати тим, від кого не очікуєте, що повернеться вам, і якщо будете любити ворогів ваших, то будете синами Вишнього. Тобто ось це усиновлення, воно не саме по собі відбувається, а воно відбувається лише тоді, коли справді сутність наша, наше життя відповідає тому образу, який явив нам наш Творець. Бог ні від кого не вимагає нічого більшого, аніж Він сам явив для людей. І наша мораль, наше духовне життя полягає в тому, не в тому, щоб шукати якісь способи вдосконалитися, бути якимись надзвичайними, брати на себе якісь особливі подвиги. Християнська мораль полягає в тому, щоб намагатися відтворити в собі ось ті чесноти, які показав Господь через свою любов до роду людського. І любов до ворогів, любов до тих людей, які для нас, якщо є навіть не ворогами, але нейтральними людьми, це є важлива ознака Богоуподоблення. Можна багато молитися, можна нічого не їсти. Ми знаємо, що диявол взагалі нічого не їсть, він взагалі не спить.
Але від цього ми не станемо подібнішими до Бога. І ось ця ознака любові до ворогів стає важливим мірилом, таким важливими, важливою вагою того, щоб людина, яка називає себе віруючою людиною, справді зрозуміла, чи вона на тому шляху, на який потрібно їй стати в цьому житті. Для нас ці слова з одного боку прості, а з іншого боку, а чому, власне, нам любити цих ворогів? Навіщо нам потрібно ставитися з любов'ю і благословінням до тих, хто до нас байдужий? Повернемося до найперших рядків сьогоднішнього Євангелія. Як ви хочете, щоб із вами вчиняли, так робіть із іншими. Так ставтеся до інших. Ну, при чому ж тут вороги? А ось, дорогі браті і сестри, якщо ми за взірець беремо нашого Небесного Отця, то хоч і називає Він нас синами, і усиновлює, і робить нас своїми дітьми, і навчає молитися, і промовляти до Нього «Отче наш, іже єси на небесе». Але посправді, які ми діти? Ми знаємо, що Господь прийшов на землю і постраждав заради нас, людей, і заради нашого спасіння. Але в чому це страждання і суть його полягала? В тому, щоби пролити свою кров за гріхи людей. І якби люди не грішили, то не було б необхідності у цій великій невимовній жертві, яку приніс Бог за гріхи людські. Але це ж не лише за ті гріхи, які були скоєні людьми дві тисячі років тому. Унікальність цієї жертви, про яку щоразу ми згадуємо під час Божественної Євхаристії, полягає в тому, що вона постійно приноситься за гріхи всіх людей, і ті, хто були за часи земного служіння нашого Господа, і до того, і після цього, і в майбутні часи. Всі, хто вірує у Христа, викуплені Його святою кров'ю. Але разом із тим, попри це велике Боже милосердя і Божу любов, ми всі також розуміємо, що наші гріхи є причиною страждань нашого небесного Владики. І, і не лише той злодій, який бив по ланітам, по заглушенні звершував до Спасителя, не лише ті нещасні іудеї, які плювали в обличчя нашого Господа, не лише ті нещасні люди, які бичували нашого Спасителя, проявили себе як його вороги. Але всякий, хто робить гріх, той нічим особливим не вирізняється від тих людей, які накладали на Господа терновий вінець. І ось Бог наш милосердний є. Він всіх прощає, Він всіх любить і любить навіть ворогів. Коли ми зрозуміємо свій статус, а хто ми насправді перед Богом, ось тоді і зрозуміємо тайну цієї заповіді, як ви хочете, щоб з вами поступали, так вчиняйте і по відношенню до інших. Ось коли ми зрозуміємо, які ми вороги, свою сутність, а не просто такий я собі хороший, я нічим не вирізняюся від інших, тоді ми і усвідомимо необхідність, як наче кисень для людини, виконання цієї божественної настанови про любов до ворогів. Преподобний Силуан Афонський чітко говорить про це, що та людина, яка не любить ворогів, вона не пізнала Бога. Це не просто рекомендація, бажано, щоб ви так робили, бажано нам так жити, так було б краще. Це є необхідність. І без любові до всіх, а особливо до тих людей, які нас зневажають, які творять нам усякі напасті, немає можливості людині досягнути духовної досконалості і наслідувати життя вічне. Ми сьогодні живемо в особливий період. І сьогодні насправді всі жахаються від тих умов, в яких ми опинилися. І всі ці сирени, і всі ці інші е, життєві обставини, вони наводять на нас смуток і сум.
І навколо стільки всього, що подразнює людину, що робить нас такими, які просто запалюються, немов би сірник від е, любої якоїсь події, яка, е, яка відбувається в нашому житті. Нам здається, що ми живемо в надзвичайно поганий час. Чому ми живемо в такий страшний час? Але якщо ми прочитаємо це святе Євангеліє, то ми побачимо, що Бог ніколи не робить поганого для людини. І мудра людина, та, яка уважно читає Слово Боже, вона побачить, що нинішній час, як ніколи, дає можливість людині реалізувати своє християнське покликання. Що сьогодні не потрібно далеко ходити, щоб шукати, хто тобі зробить погане. Сьогодні не потрібно десь шукати, хто тебе образить, хто тобі зробить якусь напасть. Сьогодні це все, можна сказати, є тлом, в якому ми знаходимося. Це наше середовище життєве. І це не зло, яке ми, як всі люди, мали би ненавидіти, мали би проклинати, ніколи не пробачимо, інші лозунги. А це ті умови, які дають можливість християнину бути таким не по назві лише, а по всій своїй суті. Господь дає нам цей екзамен, щоб ми насправді зрозуміли, чи є у нас подібність до Бога, чи ми є синами Вишнього, чи вранці, коли ми прокидаємося і стаємо на молитву, промовляючи «Отче наш», чи маємо ми дерзновення промовляти це велике ім'я Отця Небесного і називатися Його дітьми? Тож, дорогі браті і сестри, нехай, можливо, кожен іще, прийшовши додому, іще раз перечитає цю євангельську настанову, відкривши Євангеліє від Луки, шосту главу, і знову і знову, немов би в школі, сам для себе, нехай зробить іспит. І цей іспит не лише сьогодні, в цей недільний день потрібно робити, а щоразу, коли, умовно кажучи, хтось нам наступив на носок, Щоразу ми повинні для себе відкривати духовними очима ці рядки Слова Божого, щоби стати синами Вишнього, наслідуючи і обітування нашого Отця Небесного, про які сказав апостол Павло в посланні до римлян, що не бачило того око, і не чуло того вухо, і на серце людині не приходить, що Бог приготував люблячим Його. Амінь.